Нічний потяг прямо з Праги до Перемишля. Таку новинку запускає Чеська залізниця. Потяг почне курсувати з чотирнадцятого грудня двадцять п'ятого року, а квитки можна бронювати уже зараз у додатку «Můj vlak» або на сайті České dráhy. Чеська залізниця запускає цей потяг як перший крок до майбутнього розширення. У компанії заявили, що якщо цей напрямок користуватиметься популярністю, České dráhy розглядатимуть і запуск потягів на територію України у майбутньому. Звісно, це також залежатиме від безпекової ситуації, проте діалог із українською залізницею уже ведеться. Про це компанія повідомила на прес-конференції про новинки двадцять шостого року, яка пройшла дванадцятого листопада у Празі. Серед іншого, у наступному році пасажири зможуть швидше дістатися до деяких європейських міст, як от Берлін. У чеських потягах майже удвічі збільшиться кількість вагонів-ресторанів, а також діятиме нова знижка на подорожі для невеликих груп. Перший період дії цієї знижки з першого січня по березень двадцять шостого року. Компанії від двох до п'яти людей, які подорожують разом, зможуть придбати квитки зі знижкою двадцять п'ять відсотків на кожного члена групи. Квитки з таким бонусом можна буде бронювати уже з чотирнадцятого грудня.